Прийшла целюха. Засікли наші ворожу артилерію, яка стріляє по наших позиціях. Її потрібно рознести.
Команда до бою.
А куди що?
По підарам.
Дуель артилерійська. Заряджай! Гармата!
Уши!
Богдана, <laughs> що там ще розказати, на, на колесах Богдан за стволом. Стріляє влучно, головне нормально навестись, і все вийде.
Нас задіють для підтримки піхоти, чи при наступі, чи коли з тої сторони лізуть. Розбирати бліндажі, здання розбирати. І буває таке, що піхота, по скупченню піхоти теж працюємо. Калібр крупний, снаряди хороші.
Відкривай! Ствол чистий, відкат норма.
Заряджай!
Не на всіх участках Б П Л А, ну, може виконувати свої завдання, так як їх придушують і ребом, і можуть збивати вогнем. А ну, снаряд зі сто п'ятдесят п'ятого ти навряд чи вже зіб'єш.
В основному розрахунок працює цілодобово. Не залежить ні ніч, ні день. Як тільки як, якесь завдання, піднялися, відпрацювали, заховалися.
В нашому напрямку.
Каби.
Каби?
Пошли. Каплю. Отойди від машини!
Каби в нашому напрямку.
Команда Каб, Каби в укритті.
Головне, щоб не виявив ворог, це хорошо замаскована позиція. І засоби, такі як реби, захисти, це Л Д. Каби зараз менше стали. Може, в них топлива на самольоти нема.
Не жаліють взагалі нічого, і каби, і F P V, і молнії, і ланцети, і навіть шахеди.
Розрахунок у нас такий більш злагоджений, веселий. Не треба кожен раз повторяти, що кому робити. Тобто, коли приходить, приходить задача по, відпрацювати по цілі, я тільки сказав, чим працюємо, все, кожен своїм займається, швидко, злагоджено відпрацювали, Все, згорнулись, заховалися, нас не видно.
Як ролікси, почули команду, всі встали гуртом і пішли працювати.
Підрозділ у нас дуже дружний, хлопці всі, е, так вийшло, що майже всі сумські, е, у нас тільки один з Полтави, а так всі сумські і майже з одного міста. Тому знаємо вже кожен багато років один одного, так вже притерлися при цей, ну, здружилися з хлопцями.
У мене взагалі і сім'я тут, ось рядом же живемо, всі ж сумські. І мотивації для тої сторони дуже багато, щоб їх убрати відсюди взагалі.
Мотивація – це моя сім'я, яку я захищаю, це наша країна, яку ми всі хочемо бачити мирною і дружною.
Мотивує те, що гармата працює, і ми робимо ту справу, яку повинні робити.
Та і хлопці підтримують, та всі підтримують, і мотивація у нас одна, щоб поскоріше це все вибити нечистю і повернутися до своїх рідних.
Уши! Новорічні свята проходять, як і обичний день на війні. Відпрацювали, полежали, поїли. Відпрацювали, опять полежали, поїли. Це вже сьомий новий рік уже не дома.
Якісь вкусняшки будуть, щось докупимо, родину привітаю.
Свят у нас таких немає, у нас це як повсякденний день, нічого незвичайного, все як зазвичай, мабуть, даже навіть більше трішки роботи, бо в тому році на Новий рік було дуже жарко нам. Ми стояли на чергуванні і стримували наступ.
Як буде праця, будемо відправляти подарунки.
Постріл!
З Новим роком, щоб вони більше сюди не лізли, щоб слідуючий Новий рік ми вдома були вже з родиною. З наступаючими новорічними святами, терпіння, дочекатися. Та ми повернемося і будемо всі святкувати разом в одному, з одним столом.
Ну, саме головне — це мирного неба, щоб в родинах було світло, вода, і ворог ніяким чином не зміг зменшити чи забрати новорічний настрій.
Всім би я побажав скорішої перемоги, закінчення війни, щоб було тихо в Україні вже.
Всім би побажав дочекатися своїх рідних додому, щоб Україна була мирна і незалежна. Ми переможемо обов'язково, ми дійдемо до, до справедливого фіналу цього всього.
Що Новий рік приніс нам перемогу і скоріше повернення додому.